Здається, закипів чайник. Так, на рахунок в гаражі по погоді плюс 5. Заварив кавусю. А тут я займаюся розметкою. Це з полки ДСП буде цей обшивати потолочину. Ну, тут у мене такий потолок, тут міжкімнатні двері, тут теж якісь меблі. Теж дали мені тут. Тут знову міжкімнатні двері. Оцю хочу ляду закрити. Ось така ляда тут, ну не ляда, а тут така. Залишилось таке місце, де ще не зашито. Далі пішли знову меблі. Знову тут по краях у мене міжкімнатні двері, щоб можна було щось сюди ложити. Тут у мене всякі рейки, які залишились від цього, коли купляв гараж. Коротше, тут теж вийшло кусок ДСП поставити. Тут, бачите, нічого немає. Залізна балочка тут. І тут теж я знайшов дві двері і зробив отакий от потолок. Так от потолок виходить. Заш'ється і буде діло. Тут ще двері. Вхідні двері. Ну, вони не дуже товсті. Зробив теж собі, відрізав на цей, на стол, щоб була столешниця. Такі міжкімнатні. Ой, міжкімнатні, ну, квартирні вже двері, ну, совдеповські оті. Це зняв ручку з них, замок дверний зняв. Ну, це в мене отакий стіл, теж з меблів. Правда, столешниця така товста, але вона маленька, я хочу зробити, щоб вона була до стелажу така здорова. Збільшити її. Ще один бойлер потік. Ось Атлантик. Приперли, буду розбирати. Можна щось з нього зробити.
В тому році чи не в тому році я теж з одного бойлера зробив цей бачок на душ. Це ще один. Якось так. Заготовочка у мене тут під буржуйку. Метал не дуже, ну, не дуже такий міцний. Наскільки вистачить, настільки вистачить. Такі дверчата зробив вже. Приїхав на дачу за саморезами, бо в гаражі не було. <laughs> І ось згадав, що собішку хотів забрати. Таку. Забрати додому, бо щось вона чи вона не працювала, чи то антенна не працювала. Стабо X4000. Така вона сібішечка. До неї робив оцю тангенту. Така простенька. Це шнур живлення до неї робив. То заберу додому, перевірю. Якось так. Оце ж, якщо б не вони, я б не приїхав. <laughs> Ну що, треба ж зробити. Так, на дачі все спокійно. Температура так, що зараз плюс 5. Така пахмурна погода. Пасмурна. Не то, що вчора. Вчора сонечко було. Цибулеус тут себе непогано чухає. Бачите, цибуля. Коротше, щось повилазило. Вже не пам'ятаю, що. Треба тікати, бо пишуть, що буде дощ чи мокрий сніг. Так що треба до гаражу їхати назад. Якось так. Так. Повернулися до гаражу. Зробив я отакий перехід, ступеньку таку. Для чого вона потрібна? Зараз побачите.
Ось ступенька. Отут от вона лягає. Тут воно просто лягає. Треба зняти вверх і вбік. І знімається. Отака буде ступенька. Залишилась отака от штучка. Я не знаю, чи зробити її, щоб воно знімалося. Ну, така маленька. Маленький такий кусочок залишився, можна зробити, щоб воно було вместе з усім. Ті тарти прокрасить літом, щоб не розбухали. Коротше, якось так буде. О, яке діло.